Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, як зазвичай, на три карти дня, яку ви можете вибрати а, за вашим бажанням, за вашою інтуїцією. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер один. О, чудовий день. Ви знаєте, це прекрасний день, емоційний день. Радість може переповняти душу, серце, аж розливатися. Хочеться, можливо, і всіх обняти. Тут хороші новини можуть прийти. Від цих новин будете, можливо, і до, до стелі скакати. Але а, ну, по цій карті йдуть завжди м, такі великі емоції, а, хороша інтуїція, хороші новини, якісь початки, народження чогось або когось, якогось проекту народження, народження дитини, поросятка, квіточки розквіла, розцвіла. Тут може бути багато приємних речей сьогодні з вами відбуватися. Емоції. Щасти вам. Карта номер два. У вас іде четвірочка монет. А ви знаєте, четвірочка монет, вона зазвичай говорить про жадність, про скупердяйство, давайте я так скажу, про закріплення якоїсь ситуації. Що це може бути? Це, можливо, зробити фундамент хати. От уявіть собі, ви зробите фундамент хати. Тобто, можливо, у вас була якась ідея, і ви розпочали і закріпили цю ідею. Наприклад, ви захотіли зробити свій бізнес, наприклад, відкрити магазин. Ви або орендуєте магазин, це вже є фундамент, оренда, або якийсь капітал. Зібрали якийсь капітал. Оце і є. Карта, порада цієї карти – не розтранжирювати гроші, притримати. Вони вам будуть ще потрібні. Відкласти на білий чорний день, хто як звик. Хтось відкладає на білий, хтось на чорний. Це залежить від позитивності людини, від на яких людина вібраціях живе. Ось якось так, мої дорогенькі. Але у вас все рівно фінансова стабільність є. Так, це невеликі гроші, але є фінансова стабільність. Потім, що ще може бути по цій карті? Що у вас в голові тільки гроші. Розумієте? Тобто ви раціонально думаєте сьогодні. От так і порада вам. Думайте сьогодні раціонально. Карта номер три. Підвішений. А, якась ситуація. Сьогодні день буде як в глухий кут зайдете. І не будете знати, як з нього вийти. А, скажу відверто, по цій карті ви м, таке враження можете, як знаєте, як між двома кріслами.
як між двома людьми. І ось це заганяє вас у глухий кут, з якого ви не можете вийти. А порада цієї карти – не пручатися, не намагатися зараз вийти з цієї складної ситуації, тому що вона складна. А просто подивитися на цю вашу ситуацію з іншої перспективи. Відійдіть у бік, розміркуйте, ніби це не ви, а якась людина збоку. Розумієте? І вам прийде, обов'язково прийде озаріння, як то кажуть. Прийде якась ідея, прийде якась можливість. Ось. Тому не спішіть. А, відійдіть сьогодні від справ. Це теж така порада. Відійдіть сьогодні від справ. Не намагайтеся щось сьогодні комусь доказати, щось зробити. Краще перепочиньте. Знаєте, як то кажуть, повисіть. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня.